Слава Україні, шановне панство! Сьогодні виняткова студія. Журбою радість обнялась. Сьогодні у нього уродини. І сьогодні лише сорок шість днів, як він відійшов від нас. Відійшов першого червня. Але чи відійде колись його музика? Ні, не відійде ніколи. Яке це щастя, що він крилами своєї музики обіймає не лише усю країну, а обіймає, напевно, цілий світ. Про кого мова, панове? Про нашого маестра, про Мирослава Скорика. Сьогодні йому було вісімдесят два, але небо вирішило так, що має вже бути з ангелами. І ми вже без нього фізично святкуємо його уродини. Уродини, які вписані у цю фразу від Олександра Олеся, коли журбою радість обнялась. Для мене, панове, цей композитор в одній знаменитій його фразі, яку дозволю собі зацитувати, вона відкриє нам глибину його мислення і таїнство його дивовижної невмирущої музики. Отже, що казав сам композитор про загадку своєї творчості? Я би сказав, що тіні забутих і незабутих предків живуть у композиторі. У ньому вони виявилися з особливою і винятковою силою. Звідки взявся такий колосальний музикальний талант? Народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Львові. Герой України, народний артист України, єдиний в Україні композитор, який пише віолончельні концерти. Саме за концерт номер один здобув Шевченківську премію тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Був співголовою Спілки композиторів України в дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. В одинадцятому-шістнадцятому був художнім керівником основної опери нашої країни Київської опери, академік Академії мистецтв. Викладав у Львівській і Київській консерваторії. Слід його там не зітре жоден час і жоден наступник, бо генії наступників не мають, бо генії як метеори. Звідки цей потужний музикальний талант, я вже запитувала. Звісно, з гену його родини. Хто були його батьки? Хто були діди-прадіди? Він відповів про це сам так. Мої батьки закінчили Віденський університет. Батько був істориком, мама викладала хімію, але музикували. Тато музикував на скрипці, м-, мама музикувала на фортепіані.
Батьківське коріння геніального композитора сягає козацького роду Скориків. Скорики – це означає загони швидкісного реагування. Колись Скорик – це був апелятив, тобто загально вживане слово. Потім воно стало прізвищем. І лягло, власне, на ґрунт роду великого композитора. Сам батько закінчив філософський факультет Віденського університету. Рід матері також глибинний. Сягає він коріння Володимира Охримовича, відомого фольклориста і політичного діяча. А також знаємо і про те, що у родині матері Григорій Савчинський є автором одного із перших українських віршів у Галичині. Анна Крушельницька, співачка і професор Львівської консерваторії, це тітка. А сестра бабусі Мирослава Скорика – знаменита, неперевершена Соломія Крушельницька. Уявляєте, яке генетичне гроно? Я сподіваюся, що більше про Соломію Крушельницьку ви зможете дізнатися зі студії величі особистості. Але внучатий небіж Соломії Крушельницької для своєї бабусі зробив унікальну пам'ятку. А саме він присвятив їй балет «Повернення Батерфляй». Присвята звучить дуже ніжно і трепетно бабусі Софії. І на сьогодні Львівський оперний театр має дві постанови від видатного маестро. Це «Повернення Батерфляй», синтез музики Пуччіні і Мирослава Скорика, і знаменита опера «Мойсей», про яку ми скажемо пізніше. Маестро згадує про те, як він зустрівся зі своєю знаменитою бабусею Соломією, себто рідною сестрою своєї бабусі. У нас вдома було піаніно. Батьки бачили, що я награю якісь мелодії. Ще не ходив до школи, але вже вмів читати. У букварі були віршики, і я до тих віршиків складав мелодії, себто писав музику. Батьки вирішували, у яку школу мене віддати, чи в загальноосвітню, чи все-таки віддати у музичну. Вирішили віддати у звичайну, але мені там не подобалося. До речі, скажемо, що маленький Мирослав, як і зрілий, завжди проявляв свій твердий характер і ніколи не улягав під чиїсь правила, а все насправді здійснював так, як йому диктували його внутрішні імперативи. Тож до першого класу віддали до загальної школи, де не сподобалося. Тоді батьки повели мене до бабусиної сестри Соломії Крушельницької. Перед тим водили до неї мого старшого брата на прослуховування. До речі, старший брат – герой, на мою думку, герой, позаяк воював у дивізії «Галичина». Схиляємося перед таким вихованням, яке здобули діти у родині Скориків. Цей Брат старший, який воював у дивізії «Галичина», мріяв грати на кларнеті. Але коли його послухала Соломія Крушельницька, то сказала, що краще би він цього не робив і щось інше би віднайшов для себе в житті. І, як бачите, він віднайшов шлях героїчного вояка. Коли я прийшов, Крушельницька попросила мене заграти на фортепіано. Як тільки я зробив перші акорди, то сказав, що грати не буду, бо фортепіан фальшивий. Уявляєте, хлопчик, якому шість років, каже, я грати не буду, бо фортепіан фальшивий. Тоді вона зрозуміла, що у мене абсолютний музичний слух, бо для вокалістів фортепіано нас налаштовують на півтону нижче, щоб не форсувати заняття голосом. І порадила мене тоді віддати до музичної школи. Батьки послухали, і наступного дня маленький Мирослав став учнем музичної школи. Далі він згадує про свого, свого учителя. Це велике щастя мати учителя. Ми усе життя ідемо, тримаючись за чиюсь руку. Спочатку це батьки, потім учителі, потім наші кумири, а потім, панове, наші ідеї. Але щоб виростали з чогось ці наші ідеї, мусить бути людина-ідея. І такою людиною-ідеєю у житті Мирослава Скорика був Григорій Терлецький. Саме той Григорій Терлецький спонукав хлопчика писати музику. Це йому неймовірно подобалося. Він фактично, каже Скорик, зробив мене композитором, бо завдяки йому в мене пробудилися здібності до мелодичних фраз. Ще до школи я записував пісні на вірші з букваря. Терлецький усім учням із першого класу давав завдання писати музику. І так я став композитором. Але не тільки музикував, великий маестро, у родини якого сьогодні. Ще й особливо любив спорт. Мав перший розряд у настільному тенісі, займався легкою атлетикою, плавав на, байда... на байдарках, а останні роки, панове, неабиякий був спорт. Я думаю, що вам такий спорт також сподобається. Дуже любив збирати гриби. Одного разу навіть прикра історія сталася з грибами. Упав в яму з капканом, але вижив, витримав, привезли до Львова, врятували тут, і маестро далі ходив, гриби збирав. Але була у житті родини Скориків і страшна подія. Подія, яка захопила практично усю Галичину. Коли тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року прийшов сюди ворог у вересні, то понад мільйон галичан було відправлено до Сибіру. Серед тих, які були депортовані до Сибіру, була і родина великого композитора. Сталося це не відразу тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, сталося це по війні, хоч війна для українців не припинилася і досі. Тобто сталося це тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Коли Мирославові було дев'ять років, родину вивезли до Сибіру. Згадує, як це відбувалося. У тому його спогаді багато хто з галичан упізнає свою долю. Я сподіваюся, що не просто упізнає свою долю, а зробить висновок, наскільки сьогодні треба радикально діяти, аби вберігати Україну. Отже, що згадує про цей страшний епізод у житті родини Мирослав Скорик? Уночі постукали, сказали: збирайтеся. Посадили в телячі вагони. Везли майже місяць. Людей повно. Ми спали на полицях. У Сибіру жили в бараках. Дали нам помешкання маленьке. Я з батьками там жив. І ще троє людей. На засланні батько міг викладати німецьку мову, бо дуже добре її знав. Але не дозволили батькові викладати німецьку мову. І батько продавав квитки у лазні, а також працював сторожем на цегельному заводі. Як вам, панове, така зміна фаху після Віденського університету? Коли журналісти у численних інтерв'ю в маестра запитували, що ж стало причиною до вивезення вашої родини до Сибіру, то Мирослав Скорик відповідав у дуже характерному для нього стилі, себто дуже правдиво, дуже глибинно і разом з тим дуже інтимно. Ніхто того не знає, нікому нічого не пояснювали. Це була така система, при якій треба було всім всього боятися. Мій батько був інтелігент, працював у відділі Академії наук у Львові. Мама викладала хімію. Думаю, комусь сподобався наш гарний будинок. Хтось з приїжджих поклав око на цей особняк. Будинок наша сім'я ділила з рідною сестрою. По рідну сестру прийшли за кілька місяців. Панове, чи не досі у тих будинках наших славних українців живуть так звані перші визволителі? Вони народили уже своїх дітей, діти народили внуків. Ці окупанти сьогодні вбилися у пірячко. Вони і сьогодні для нас є найбільшою перешкодою у нашому державотворенні. Тобто все те, про що розповідає Мирослав Скорик, як начебто історична подія, яка минула, не минула, як бачимо. Бо у найкращих районах Львова і досі живуть ці так звані визволителі, які відправили наші знамениті і славетні родини до Сибіру. Там, на ворожій чужині, Мирослав продовжив навчання. Тато, каже Мирослав, влаштував мене у музичну школу у клас фортепіано.
Але мені там не дуже подобалася викладачка. Подивіться, яке золоте зухваленятко. Не дуже сподобалася викладачка. Ну і правильно, якщо не подобається, то пошу з нею вчитися. Тому я вчився не дуже добре. Правда, мене показували як такого собі вундеркінда, возили у центр Кемерівської області і влаштовували тест. Ставили спиною до фортепіано, натискали стільки клавіш, скільки хотіли. І я називав усі ноти. Для них це була неабияка забава. Вони були у шоку від того, що я бездоганно усі ці ноти називав. У дванадцять років вступив до музичної школи там, на цій дикій чужині, відразу у два класи. Клас скрипки і клас фортепіано. За чотири роки закінчив семилітню школу. Фортепіано, як згадує Мирослав Скорик, мене вчила піаністка з Москви, яку також туди відродили, від, відрядили телячим вагоном в Кемерівську область, а скрипку мені викладав скрипаль, який колись грав у Львівській опері. Згадує Мирослав Скорик, що з тим скрипалем вони і їхали у цьому телячому вагоні у Кемерівську область. І там цей скрипаль знайшов своє застосування, так само, як і знайшов свого талановитого учня. Згадує далі Скорик, що пощастило йому, що помер Сталін. Власне, через те він, шістнадцятилітній, отримав паспорт, паспорт без позначки, що він не має права проживати у Львові. Тому щойно він отримав паспорт, як повернувся до Львова. Батькам до Львова було повертатися заказано. Лише минуло два роки, коли вони змогли повернутися в Україну. Отже, наступний етап у житті нашого великого орудинника і маестро – це повернення додому, а саме навчання і праця. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот шістдесяті роки навчання у Львівській державній філармонії імені Лисенка під керівництвом видатних постатей Станіслава Людкевича, Романа Сімовича і Адама Солтиса. Нагад... Називаю саме трьох учителів видатного композитора, але найкраще про них каже сам композитор у своєму дивовижно е, такому неповторному стилі. Дипломну роботу я починав у Людкевича. Але Любке, Людкевич мав усілякі дивацтва. До речі, Скорик був надзвичайно відвертий у своїх спогадах. І сказав, що ліпше, аби я був музикознавцем, а не композитором. Я пішов до іншого викладача, до Сімовича. Йому теж не завжди подобалося, що я роблю в музиці. А в музиці маестро застосовував модерні методи. Сімовичу це не подобалося. І тому я теж мусив від нього піти. Пішов до Солтиса, при якому написав свій перший знаменитий твір, а саме кантату «Весна», на слова Івана Франка. Мені допомагав тоді, згадує Мирослав Скорик, Микола Колесса, який блискуче виконав цей твір з хором і оркестром в консерваторії. шістдесятий шістдесят третій роки, панове, це навчання в Московській консерваторії і аспірантура в Московській консерваторії. Там він здобуває ступінь кандидата мистецтвознавства, досліджує музику Прокоф'єва. Мені дуже подобається назва кандидатського дослідження. Якби сьогодні так відкрито і прозоро називали твори, то, можливо, би наука будь-якого штибу була ближча до нашого суспільства. Отже, називалася кандидатська дисертація так: «Особливості ладу музики Сергія Прокоф'єва». Від тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а потім шістдесят восьмого працює у Львівській консерваторії і Київській консерваторії. На ту пору це був наймолодший педагог. Йому було всього-навсього двадцять п'ять років, а його учневі, теж знаменитому композиторові Євгенові Станковичу, було двадцять літ. Ось такий перегук поколінь, панове. дев'яності роки. дев'яності роки поїхав до Сполучених Штатів Америки і, що найінтимніше і найважливіше, на мою думку, з того етапу його життя, зустрівся зі своїм братом-дивізійником в Австралії. Потім навіть привіз його сюди, в Україну. Це було надзвичайно важливо. Маестро наголошує, чому він їхав до Америки, яка була мотивація. І зовсім мотивація не мала меркантильного характеру, як то зазвичай у нас їдуть по світах. Цитую: «Я не поїхав працювати туди, тому що терпів нужду. В Америку мене запросили на зустрічі, на концерти. Мені там замовляли твори. Я виступав там як піаніст. Потім поїхав в Австралію зустрітися з братом. Там я також трошки попрацював, а потім повернувся сюди і продовжував робити те, що робив усе життя. А далі, панове, іде основний посил нам, сучасникам, від видатного сучасника. Я розумів, що моє місце у своїй країні. Як просто, легко, глибоко, гідно і гордо. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року завідував кафедрою історії української музики Національній академії, Національній музичній академії України. Поговоримо трошки за цей невеличкий, стислий час, який ми маємо, про піки його творчості. Якщо взагалі усю його творчість не м-, можна би було означити як пік. Отже, панове, від тіней забутих предків до останнього твору, який створив маестро «Я з тобою».
Перший український твіст. Хто ж написав мелодію до цього першого українського твісту? Звичайно, Мирослав Скорик. «Не топчіть конвалій». Це було у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Відразу ж на той самий період часу припадає унікальна його мелодія «Намалюй мені ніч». І тут маестро згадує, що нас запросили вперше львівських артистів з моєю піснею «Намалюй мені ніч» на «Голубой огоньок». Пригадуєте, панове, було таке у нашому совковому просторі «Голубой огоньок». Тоді це була сенсація, що запросили з українською піснею і запросили композитора такого рівня. Але у його творчому житті чи не найвинятковішу роль відіграла музика до епохального фільму. Фільму «Тіні забутих предків», тисяча дев'ятсот шістдесят третій, шістдесят четвертий рік, рік виходу цього фільму. Я не знаю, панове, чи в нашому культурологічному просторі є якась така подія, що навколо одного феноменального твору зійшлося таке гроно видатних постатей. Отже, геніальний кінорежисер Параджанов, геніальний оператор Юрій Герасимович Ільєнко, геніальний сценарист Іван Чендей, геніальний композитор Мирослав Скорик, геніальний актор Іван Миколайчук, геніальна акторка Кадочникова. Панове, цей перелік я можу ще продовжувати. Цей фільм став вибухом в українському культурному просторі. Цей фільм заявив, що українці є зі своєю культурою, культурою модерною і культурою надзвичайно спрямованою у майбутнє. Як так сталося, що Параджанов запросив саме Скорика написати мелодію до цього фільму, який увійшов у дванадцятку, увага, найкрасивіших фільмів світу, і досі цей фільм вивчають у всіх світових кіноакадеміях. А сталося це так, що Параджанов приїхав до Львова, бо він вважав, що музику має писати лише людина із Західної України, яка пройнята фольклорною основою. Прийшов на радіо і попросив, аби дали йому послухати місцевих композиторів. І так він прослухав сюїту Скорика. Йому вона страшенно сподобалася. Зустрівся він із Скориком і у своєму стилі безпардонності, як згадує Мирослав Скорик, сказав йому: «Я снимаю гениальный фильм, а ты должен написать гениальную музыку. Да, ти». Це Скорикові не сподобалося. Чому ти? Чому я должен? Скорик згадує, що, звісно, інші би погодилися на таку пропозицію, бо Параджанов мав унікальну опінію на той час в світі, але ж не Скорик з його характером, з його самооцінкою, з його глибиною, з його слуханням своїх внутрішніх імперативів.
Параджанову доводилося приїхати до Львова ще раз і вже в іншому тоні спілкуватися з Мирославом Скориком. Так було створено мелодію, яка не перевершена. Звідси розпочинаються карпатські наспіви у спадщині Мирослава Скорика. Звідси згодом в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році його концерт «Карпатський». Саме звідси його гуцульський триптих і, зрештою, його «Карпатська рапсодія» в дві тисячі четвертому році. Тобто українська фольклорна музика ніколи не покидала маестро. Він виростав із традиції Веделя, Березовського, Бортнянського, Леонтовича, Лисенка. Вони такі знамениті саме тому і тільки тому, що завше множили сучасність на джерельну музику, питому музику. Тобто вершина на злеті його таланту, як бачимо, була очевидна. Це фільм «Тіні забутих предків». Але у житті маестро було щось таке, яке за своєю суттю суперечило ідеї фільму «Тіні забутих предків». Я забула сказати, що автор твору «Тіні забутих предків» Михайло Коцюбинський, а сценарист Чендей. І ось, панове, знімають ще один фільм. Фільм називається «Високий пере... Високий перевал». Фільм антиукраїнський, фільм протибандерівський, фільм антинаціональний. Але композитор Денисенко, якщо я не помилилася, так, Володимир Денисенко знімає цей фільм. Він розуміє, що такі життєві обставини і такий дикий час, що доводиться знімати фільми всупереч своїм переконанням. Але треба знайти таку людину у тому світі, яка зможе з допомогою інших засобів, не словесних, не сюжетних, виказати правду про українські національно-визвольні змагання. І він знаходить такого композитора – Скорика. Як згадує сам Скорик, багато композиторів відмовлялося писати музику до фільму «Високий перевал». Відмовлялися передусім через ідеологічну спрямованість того фільму. Чому погодився маестро? І що з цього вийшло? А вийшла мелодія ля мінор. Оця мелодія – найвпізнаваніший твір Мирослава Скорика. Абсолютна більшість чула цю музику, хоч абсолютна більшість не завжди скаже, хто цю музику написав. Ще певна частина скаже, що це народна музика. Отже, панове, над тим фільмом Денисенка витала, напевно, якась небесна сила. І ця небесна сила сказала: напиши таку музику, щоби в фільмі підтекстно було прославлено національно-визвольні змагання. І Скорик це зробив. У мене є багато інших мелодій, але чомусь, каже Скорик, саме ця, як кажуть, пішла. І ми зараз так кажуть, о, пішла файна інформація, правда? Мелодію «Ля мінор» я писав, коли подивився матеріал до фільму. Завдання було досить складне, бо фільм був антиукраїнський. Але сам режисер просив мене музикою передати певний підтекст. Моя мелодія годиться для будь-яких переживань, несправедливість, співчуття, надія. Після виходу фільму я зробив обробку цього твору ще для скрипки. Ви її почуєте. Отже, в мене були такі випадки, коли музика могла більше сказати, ніж слова і дії. І ця музика сказала більше, ніж сюжет фільму. Тому вона вічна і невмируща. Ця музика створена тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, а сьогодні, коли ми хочемо почистити нашу душу, то ми вмикаємо мелодію «Ля мінор». І ми розуміємо, що таке національно-визвольні змагання, які не міг Денисенко тоді, в ті дикі брежнівські радянські часи, показати у своєму фільмі. Мабуть, Скорик не був би геніальним українським композитором, якщо би не сотворив український реквієм. І, мабуть, не був би він українцем, якщо би не назвав його правильно по-нашому «Заупокійна». Це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Послухаймо сьогодні цю заупокійну, бо він вже там, він вже в іншому спокої і в інших вимірах. Опера «Мойсей» – один із найбільших піків маестро. Запропонував створити цю оперу директор Львівського оперного театру Тадей Едер. Але суть не лише в пропозиції Едера. Суть в тому, що батько був неабияким шанувальником творчості Івана Франка. Папа Павло Йоанн Другий профінансував перший в житті світський проєкт, такого історія не знає. І цю оперу показували, власне, тоді, коли Папа Римський приїхав до Львова. Сам Мирослав Скорик вважав, що одна із найбільших справ у його творчій дорозі – це завершена опера Леонтовича на Русалчин Великдень, а також відредагована та оркестрована драма Купало Вахнянина. Себто Скорик завжди вважав, що найосновніше в музиці – це її класичне опертя. Але, панове, як знаково і унікально, що в часи коронавірусу Мирослав Скорик знайшов у собі сили в лютому, за кілька місяців до своєї смерти, написати останній твір з дивовижною назвою «Я з тобою», «Я з тобою, китайські народи». Саме тоді епідемія охопила Китай.
Автор віршів до цього знаменитого твору Скорика, який має, зараз вам точно скажу, скільки уже переглядів, понад три мільйони переглядів, цього не має класична музика ніколи. Автор цього твору – китайський поет Ван Юнчан. Цей твір написано українською, англійською та китайською мовами. «Я з тобою», каже маестро із тамтого світу. У середині лютого, усього-навсього за п'ять днів створено ту композицію, яка обійняла уже цілий світ. У такий спосіб Скорик засвідчив свою солідарність з китайськими лікарями, і не лише з китайськими, а з лікарями усього світу, які і досі борються із цією бідою. Шановне панство, завершуючи те, що завершити неможливо, я від нашої знімальної групи хочу висловити виняткове співчуття дружині Мирослава Скорика, Адріані Скорик. Вона тележурналістка за фахом, професор Національної музичної академії, проректор з наукової роботи. Мирослав Скорик сказав про неї так: «У ті останні роки я написав багато музики і щиро переконаний, що це незаперечна заслуга дружини. Якщо вона до мене добре ставиться, це найважливіше». Слухаймо музику, яка дає нам крила. Вічна пам'ять вам, маестро. Українці, бережімо себе і Україну в собі. Господь дарує нам такі знамениті постаті, щоб ми з ними йшли радісно тим життям. З журбою радість обнялась. Віват, маестро!